А от самі подивіться, що то ще от рік-два, і якщо я зараз пальці припихаю, то я припхаю туди скоро руку цю, за рік-два. То що тут говорити? Будинок ще, ну, пару років, ну 10-20 років він засипеться.
Олександр та Галина показують дірки на своєму горищі. Хоча дах нещодавно й відремонтували, проте він і далі тече.
Над вікном, над стіною зовнішньою, в мене вже просто мокре пятно, що я буквально 2-3 роки тому ремонт зробив. Побірка, то все, ну і якщо я ті тріщини, що в мене в квартирі були, то все поремонтувалося, позаліпили, а зараз вже по-новому знову ті тріщини йдуть.
Відремонтувати дах самотужки мешканці останнього поверху хотіли ще раніше. Водночас за рішенням виконкому змогли б і приватизувати горище та облаштувати мансарду власним коштом для них задорого. Натомість іншій львів'янці Оксані Денис зробити це вдалося. Щоправда, майже 2 роки оббивала пороги ЖЕКу та міської ради.
Прийшли наші колеги-реставратори, зробили технічну експертну оцінку. Дах був на 72%, потребував заміни. Я вже не кажу про те, що нам текло зі стелі, тобто такі побутові. Тоді в мене з'явилася ідея, якщо вже відремонтувати дах, то зробити його по останніх сучасних технологіях.
Пані Оксана перекрила увесь дах, спорудила двоповерхову мансарду, а з південної сторони навіть облаштувала сонячні батареї, тож економить енергоресурси. До ратуші щодня надходить по 2-3 звернення від львів'ян, які хочуть розширити свої квадратні метри завдяки горищу. Мешканцям верхніх поверхів це дозволяють, якщо спеціальна комісія визнає дах аварійним. Якщо ж ні, тоді на реконструкцію потрібна згода усіх сусідів.
Було роз'яснення Конституційного суду, де горища віднесені до місць загального користування мешканців. І має бути згода мешканців будинку. Тобто власник квартири, яка знаходиться на останньому поверсі, виявив бажання розширити її за рахунок простору горища, чи з частковим підняттям конструкції даху, чи в існуючому об'ємі, має бути згода мешканців будинку.
На початок цього року видали понад 1000 дозвільних документів на розширення квартир завдяки горищу.
Міжвідомча комісія при виконавчому комітеті, до повноважень якої входить в розгляд даного питання, в цьому році розглянула досить доволі багато таких звернень. Однак погоджено, визнано дійсно аварійними конструкції даху тільки в 15 будинках.
Не всі дахи, які протікають, визнають аварійними, але якщо є дозвіл на облаштування мансарди, відремонтувати покрівлю доведеться повністю, а не лише над собою. Ольга Зеліско, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.